Вправа номер п'ять, другий пункт. Під час змагань хлопчик розвинув потужність сто шістдесят ват. Яку роботу виконав хлопчик за двадцять секунд? Ну що ж, це звичайна задача на потужність. Записуємо у скороченому вигляді умову нашої задачі. Отже, потужність позначається великою літерою N, можна і P позначати. N записуємо дорівнює сто шістдесят ват. Є? Далі час T у нас дорівнює двадцять секунд. Ну що ж, у нас запитують, яку роботу виконав хлопчик. То робота у нас літера А. Ну, у розв'язанні записуємо, що за означенням чому дорівнює потужність. Так і пишемо, що за означенням, за означенням пишемо потужність N дорівнює А, що ділиться на T. Так? Ну і зараз, як нам звідси знайти роботу, давайте я використаю трикутник А, що ділиться на T в цій формулі є, то А записуємо роботу зверху, Т внизу. Ну і для потужності місце залишається у нас тут. Якщо нас цікавить робота А, то А дорівнює зверху, а внизу N і T, то N, що множиться на T. То записуємо, що звідси випливає, що робота А дорівнює N, що множиться на T. Ну що ж, ми одержали формулу, чому дорівнює робота. Ну, або логічно, сто шістдесят ват – це сто шістдесят джоулів за одну секунду, за двадцять секунд у двадцять разів більше. Записуємо тоді, чому дорівнює робота А за формулою. Отже, N, замість N пишемо сто шістдесят ват. Так. Що множиться. Ну і час у нас двадцять секунд. Вати, пригадуємо, це джоулі за секунду. То секунда в нас тоді скорочується, залишається джоуль. шістнадцять на два – це тридцять два і два нолики. То ми записуємо, що вийде тоді три тисячі двісті. Так? Отже, три тисячі двісті джоулів. Є? Ну що ж, цілком ймовірна величина за двадцять секунд. Це велика потужність для людини, сто шістдесят ват, три тисячі двісті джоулів. Записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Так, яку роботу виконав хлопчик? Записуємо, що робота А у нас дорівнює три тисячі двісті джоулів. Ну що ж, ось така задача на потужність. На цьому вправу завершено.